Мене звати Олена, я клієнт клініки стоматологічної «Славна». Взагалі хотіла би сказати, що для мене стоматологія – це така особлива дитяча боль, <laughs> мабуть, можна так сказати, тому що з дитинства якось у нас трошки не складалось, да? Там ми боялись стоматологів. І от на даний час я знайшла саме ту клініку і саме тих лікарів, які дійсно, до яких хочеться йти, у яких хочеться лікувати, ті, які допомагають у всьому і все, що завгодно можуть пояснити. І тепер моя вся сім'я лікується тут, і я дуже вдячна всім лікарям, особливо Наталі Миколаївні, за її працю, за те, як вона ставиться до людей, як вона все пояснює. І, звісно, всім дівчатам, всьому колективу я велике дякую і всім раджу цю клініку. І сподіваюся, що все буде добре. <laughs> Дякую.